Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Це мій новий світ. Ми його пройдемо. О! Тр- Ми спочатку повинні добути дерево. Побіжали іскати дерево. О, поселення. Треба збігати. Ми там два поселення. Вау. Я такого ще не бачив. Щоб спавнилось в одному місці два пос... Ну, ні, то повинно. Мабуть, да, там, там три поселення. Три поселення. Ура! Буде великий лут. Так, зараз будемо будинок. В буд- Десь тут дерево повинно бути. Ти- І там буде нам деревце. Тільки ліжко треба отут заберемо, давайте. Ой. Я голем. До мене зараз прийде. Добуваємо дерево. Бачите, жителі. Тепер заходимо, е, крафтимо дошки. Далі робимо верстак. Робимо палиці, ставимо верстак, к- робимо кайло. Одне. І одну сокиру. Забираємо наш верстак. Так, треба іскати. Опа. Вівця, але я її не буду вбивати. Пічки заберемо. Добуваємо. Далі каміння в жителя візьмемо. Вибач, житель. О, а що в скрині? О, обладуночки. На місце. У нас вже є круті речі. Це дуже добре. Забираємо.
Голем. Це буде погано, якщо там зараз на мене нападе голем. Так, в мене є... З моїм скіном що сталося? Нічого. Що, все там? Да. Забираємо все тут. Вибач, житель. Мені надо це. Зараз будемо вбивати голема. Де ти, голем? Не получилось бити. Пішли назад. Йдемо в село. Ой, впали в воду. Я дуже швидко бігаю. Ось мої ресурси. Е! Голем. У мене вісім заліза. Тут все повинен бути голем. Якщо тут дві церкви. Даже три. Так. Це буде мій. Так. Давайте обирати будинок. Оце буде мій дім. Я тут переставлю все.
Так. Ми оце зробили, можна заходити в дім. Нам треба вернути камінь сюди. Ок, будуть дошки. Це у нас дім такий прикольний. Так, друзі. Я поміняю швиденько скін. Давайте. Тут ставимо спаунпойнт. Хоп-хоп. Ось мої пічки. Отут їжа. Добуваємо її. І з цього сіна можна буде зробити хліб, і ми не будемо голодати. Так, давайте добуваємо далі. Здобули. Забираємо факели. О, вже темніє. Небезпечно. Треба тікати додому. Скриню ми переставимо. Скриня буде отут. Дивіться, як ми робимо. Ми кладемо сіно, перероблюємо на пшеницю. Робимо її багато. І скільки у нас пшениці, і ми з неї можемо зробити кучу хліба.
І у нас багато хліба тепер. Треба поставити освітлити дім. Ми спимо. Ми прокинулись. Скільки в мене їжі? Мало. Треба поїсти. Можна тепер гуляти. Монстри згоріли. Дякую. А я буду збирати їжу. Кріпер. Це небезпека, він може зараз нас вбити. А поки ми овечку вбиваємо. Де надзвичайніше ліжко зробимо? Зробити отак, получити барвник. Получ... Сюди поставити і сюди. Червона волна. Ура. Треба вбити і тепер іще три. Ось їжа.
Де ще вівці? Де вівці? Зруйнований пор- портал. В ньому можуть бути золоті речі, і я хочу подивитися, які вони там. Я багато їх лутав, але цікаво, на цей раз що там буде. Вибач, Соня Майнкрафт. Ось цей портал. Де ти д- Зараз д- подивимось там лут. Зробимо залізне кайло і добудемо золотий блок. Ого, ого. Золоте яблуко. Опа. Куди в мене вовна? У мене дві вовни вже. Надо ще одна. Треба тоді чотири нитки. А чого я мечом добуваю? Надо ще на друге село подивитись. Йдемо в друге село.
О, їжа. Я вже вам про сіно розповідав, то мені не треба розповідати вже. Нормальний спавен. Де три поселення. Так. Давайте далі. Я не можу йти від вугілля. Надо їжу тут зібрати. Буряк для борщу. Я зібрав буряк. У мене вже багато їжі. Можна й плисти додому. Стоп. Може, зробимо тут. Я вб'ю черепаху і може я плиш... Не випало нічого, мабуть. Так, що з них випало? З одної нічого. Так. Робимо човен. У нас є дерево? Нема. Вибач, жителю. Ми вкрадемо в нього дерево для верстака. Так. Зараз добудемо дерево. Так. Хоп. Робимо верстак.
І крафтим човен. Це швидко переплисти. Так, руйним. Опа. Так, сокиру зламаю. Все. Можем зараз зробити собі червоне ліжко. Ура! Можемо далі біжати до села. Чи ні, чому не перепливаю, бо тут невелика річка. Можна і пробіжатись. Е. Так, ми додому принесли нові ресурси. Це скриня. І дерево, і морква. Так, нам треба зробити тепер ліжко. Хоп. Хоп. І дуже дивно потім, що як там. Зараз, друзі.
І на цьому всім пока. Завтра я буду продовжувати в це грати. Ставте лайки, підписки. Чекайте на новий ролик. І всім пока!